Це стіна сіппанелі. Вона стоїть на бетонній плиті. Потім на цю бетонну плиту укладено два шари пенополістирола товщиною п'ятдесят міліметрів, тобто взагалі сто. І ці два листа підходять до стіни сіппанелі. Тобто у нас утеплення переходить одне в інше і ніяких мостиків холода немає. А вже потім на це утеплення вкладається плівка і труби теплої підлоги. Для того, щоб потім можна було зробити стяжку, робиться от така стрічка. І стяжка буде якраз от приходити сюди. І вона буде приходити до вікон, як і в підлогу. І тут потім вже підлога буде переходити одразу до вікна.